Перегортаючи календар день за днем, школярі з хвилюванням чекають цього дня. Закінчення навчання у школі, випускний вечір, свято, яке буває лише раз у житті кожної людини. У ньому зустрічаються світлі надії і біль розлуки, радість зустрічі з майбутнім та сум прощання. Адже приходить час, коли єдина шкільна стежина для всіх випускників розходиться у різні напрямки. Завтра перед ними відкриються тисячі доріг, де кожен з них обере свій особистий життєвий шлях. Почесними гостями випускних вечорів у школах Володарщини були керівники району, представники райдержадміністрації та відділу освіти. Голова райдержадміністрації Віктор Остапчук відвідав випускні вечори у Володарських загальноосвітніх школах 1-3 ступенів номер 1 та номер 2. Чудовий та піднесений настрій панував на випускному вечорі у Володарській загальноосвітній школі 1-3 ступенів номер 2. Зал Володарського районного будинку культури був ущент переповнений, адже тут зібралися батьки, рідні, друзі, вчителі випускників, аби привітати їх з приємною подією в житті із закінченням школи. Вчорашні хлопчики і дівчатка вмить стали дорослими і вражали своєю елегантністю. Дівчата обрали для себе вишукані довгі та короткі вечірні сукні. Хлопці ж переважно були одягнуті в класичні костюми з краватками. Усі молоді, красиві, чарівні, сповнені надій. Випускний вечір відбувся у досить незвичайній формі. У вигляді найталановитішого шоу «Україна має таланти». Під гучні оплески зустрічали 20 прекрасних людей, котрі дивували своїми талантами аж 11 років. До фіналу вони дійшли. Це найкращі співаки, танцюристи, художники та науковці. Зі словами привітань до випускників школи звернулися директор Володарської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 2 Юрій Слободський та заступник директора з навчально-виховної роботи Тетяна Заїка, котрі вручили документ про здобуття середньої освіти.
Сьогодні, користуючись нагодою, я хочу подякувати своїм, вашим, нашим випускникам за те, що вони ці роки шкільні робили все для того, щоб наша школа займала передові лідируючі позиції серед навчальних закладів Володарського району. От, і наші одинадцятикласники внесли великий вклад для того, щоб наша школа була такою, як є. Хочу побажати, щоб доля до вас була прихильною. Уже завтра ви будете дорослими. І вже завтра не буде ні Юрія Васильовича, ні Тетяни Миколаївни, ні класного керівника, які будуть за вами там дивитися. Вже й батьки не так будуть вас контролювати. Я хочу, щоб ви в цьому дорослому житті знайшли своє місце. От, щоб ви не загубилися в дорослому житті. І ви пам'ятаєте, що наша країна потребує і ваших рук, і вашого розуму. І не обов'язково, щоб кожен з вас мав вищу освіту. От. Можливо, мати і робітничу професію, адже в країні потрібні і робітничі професії. Але саме головне, діти, запам'ятайте, я хочу, щоб ви були завжди людьми. Людиною з великою буквою «Л». Чули?
Щоб ви не забули це. От, бажаю вам всього самого найкращого, бажаю легкої дороги, щоб на дорозі ви завжди зустрічали людей, які вам завжди допомагали, підтримували, тобто добрих, хороших людей.
Голова райдержадміністрації Віктор Остапчук привітав випускників та їхніх батьків, учителів з урочистою подією.
Бажаю, щоб у вашому житті було все якнайкраще. Знайте, що за вами стоять ваші батьки, ваші земляки, тому що володарчани завжди були єдиною крепкою сім'єю. І де б ви не були, якщо ви зустрінете володарчанина, ви знаєте, що це ваша рідна людина. Тому хай Бог вам допомагає у всіх ваших починаннях, терпіння і мужності вашим батькам, вашим рідним. Бажаю вам всього самого-самого найкращого. Слава Україні!
Цього святкового вечора випускники пригадали всі свої шкільні роки, курйозні ситуації, перші знайомства, злети і падіння. Вони хоч і жартома, але водночас із трепетом прощалися зі своїм дитинством, зі своїм класом. У вигляді телепередачі «Країна казок» відвідали дитячий шкільний світ, спогади з якої зігріли душу. Зігрівали дитячу душу також їхні перші вчителі Любов Руденко, Лариса Загадарчук, вихователі Наталія Борщенко, Тамара Паламарчук. Нові відкриття допомагали їм робити їхні наставники, класні керівники Олена Бурлака та Лариса Мокринська. Своїм вихованцям вони щиро зичили гарної долі та успіхів у дорослому житті.
Дорогі діти, ви як зараз стоїте на пероні, і квиток уже куплений, треба сідати в потяг. Ви довго мріяли про цю подорож, і зараз треба від'їжджати, хоча, коли вам оголошують проводжаючі, вийдіть, будь ласка, з вагонів, то сльози навертаються на очі, правда? Бо на пероні лишаються ваші батьки, ваші вчителі. А вам треба їхати вперед. І я бажаю вам щасливої дороги. Тільки не забувайте перон під назвою «Рідна школа». І сходьте на станції «Рідний дім», там вас завжди чекатимуть ваші батьки. Я впевнена, що ви будете щасливими, що ви будете успішними, справжніми патріотами своєї держави. Слава Україні! Дякую.
Не менш цікавими виявилися фрагменти зі шкільного життя у так званих програмах «Галопом по Європах», «Шлях до успіху» та «Про життя». Найбільш зворушливою виявилася програма «Ключовий момент». Діти разом із батьками, не стримуючи сліз, пригадували безтурботне дитинство, щасливі роки юності. Діти щиро дякували за батьківську підтримку. Батьки говорили напутні слова, благословляючи у вирій дорослого життя.
Це зрілості настав нестримний час. Ви самостійно вже почнете жити, у добрий час благословляємо вас. Нехай же вас Господь благословляє у світлий путь, на добрі діла, на вірну стежку завжди наставляє, щоб доля у вас щасливою була.
Прийміть, діти, від нас цей хліб святковий, як символ життя і достатку. Пронесіть його з гідністю через життя, щоб вами пишались і мама, і татко.
Ефір програми «Все буде добре» скріпив усі бажання, мрії і сподівання в єдине коло – дорогу життя, яка буде неодмінно довгою, квітучою і щасливою. Багато теплих слів у цей вечір почули на свою адресу випускники, вчителі, батьки. Приємні емоції, святковий настрій, радісний сміх і сльози розлуки панували до самісінького ранку. А там, на сході сонця, їх чекало нове, незвідане, самостійне, доросле життя. Молоді, перспективні, здатні втілити мрії в реальність люди – це наші випускники, це наше сьогодення і наше майбутнє. Тож у добру путь! Відшуміли випускні вечори у загальноосвітніх навчальних закладах Володарського району як символ прощання з дитинством і початку довгої та цікавої дорослої життєвої дороги для випускників. Цього святкового вечора закружляли у прощальному вальсі і випускники Володарського ліцею.
Vivo per lei da quando, sai, la prima volta l'ho incontrata. Non mi ricordo come, ma mi è entrata dentro e c'è restata. Vivo per lei perché mi fa vibrare forte l'anima. Vivo per lei e non è un peso.
Je vis pour elle depuis toujours, qu'elle me déchire ou qu'elle soit tendre. Elle me dessine après l'amour un arc-en-ciel dans notre chambre. Et la musique c'est un jour, quand notre cœur se fait trop lourd. Elle est la seule à pouvoir nous porter secours.
È una musa che ci invita.
Elle vivra toujours en moi.
Attraverso un pianoforte, la morte lontana, io vivo per lei.
Je vis pour elle jour après jour, quand ses accords en moi se fondent.
C'est ma plus belle histoire d'amour.
È un pugno che non fa mai male. Vivo per lei, lo so, mi fa girare di città in città, soffrire un po', ma almeno io vivo.
Je serai perdue sans
Vivo per lei dentro al mio hotel.
Je suis triste et je l'appelle.
Vivo per lei nel vortice. Attraverso la mia voce si espande l'amore luce. Vivo per lei, nient'altro, e quanti altri incontrerò che come me hanno scritto in viso. Io vivo per lei.
Не менш святковим і вражаючим вдалося випускне свято і у Володарській загальноосвітній школі 1-3 ступенів номер 1. Святкові сценарії випускних вечорів у кожній школі були щедро переплетені чудовими музично-танцювальними вітаннями, а віншував їх прощальний шкільний вальс.
Beats fast, colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall? Watching you stand alone, all of my doubt suddenly goes away somehow. One step closer. I died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000. Time stands still, beauty in all she is. I will be brave. I will not let anything take away. Standing in front of me, every breath, every hour has come to this.
One step closer. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for a thousand years. I love you for a thousand more. And all along I believed I would find you. Time has brought your heart to me. I have loved you for a thousand. I love you for a thousand.